Спеціально іронічно для офіцера Ф С Б. Давайте ми розповімо історію, героїчну історію повернення Афіни. Наскільки я знаю, вона подолала, героїчно подолала не один кордон. Вона потрапила в Росію, з Росії вона потрапила в Латвію, потім в Литву, з Литви в Польщу. І нарешті в Польщі вона зустрілася з вашою мамою. От нехай це почує офіцер Ф С Б і зрозуміє, що ми повертаємо не тільки своїх військових, а ми повертаємо взагалі будь-яких живих істот.
І всі в один голос, як твоя мама вернула собаку. Вони там вже навіть свою версію придумали. А вони ж кажуть, що Селютін, приедешь, ты же медийная личность, будешь там интервью давать. Кажу, буду. Я говорю, что будешь, что будешь говорить?
Дає.
Я говорю, гражданин начальник, правду. Я говорю, только правду. Ну, если правду, то говори. Я говорю. Там брехати не треба, там і правди страшно. Ну, я ж кажу, я вам, я вам в, в каком-либо из интервью я расскажу, как вернулась моя собака. Говорю, вы, главное, посмотрите.
Просто сподіваюся, що цей офіцер дійсно подивиться цей випуск і буде собі локті кусати, бо він зрозуміє, що якщо раптом він, вірніше не раптом, а коли він потрапить в полон до нас, його керівництво не буде його шукати так, навіть як ми шукали песика.
Да.